А ми все, друзі, продовжуємо працювати. Жара сьогодні плюс 24-25 передавало, але таке, роботи вистачає. Що хотів ще сказати, зараз буду переселяти сім'ї в нові вулики, ну як в нові вулики з пилкозбірниками. Буду переселяти сім'ї, з яких продавались пакети. І зразу, друзі, хочу показати їх. Ось там тих три. Я ще там не дивився, чи облетілись тут матки. Зараз піду візьму в магазин, пилкозбірник донний корпуса я вже приніс. Тут я вже відібрав магазинчик меду, ну такий нормальний, нормальний мед. Рамок 6 хороших і остальні там такі більш-менш 145. Ось там вони в тачці стоять в цьому. І зараз, певно, що буду назад їх ставити уже наверх. Що хочу вам сказати, добре, що ростуть <laughs> ось такі в мене горіхи і на пасіці собі якби така, друзі, напівтінь, добре працювати, і для бджіл добре, і для мене. Єдиний мінус, що вони так якби гнітять дерева, то з часом буду обрізати. Це я тут, дивіться, трохи пообрізав їх, щоб можна було краще ходити і працювати. Але дуже добре тим, що вони дають тінь. Зараз беремо пилкозбірник, виставляємо вулика і помаленьку переселяємо разом з вами. Буду показувати, глянемо, як там сіє матка. Я думаю, що вона там сіє, бо сім'я там веде себе спокійно. Сьогодні я знайшов у себе невеликий відводок, де не облетілась матка. Буду його об'єднувати з іншим відводком, де матка сіє, але бджоли, друзі, небагато. Все, до роботи. А ви тим часом підпишіться на канал, бо хочу, щоб було 4000 підписників. Так, принесли все. Зараз виставляємо і до роботи. Вітерець трішки стих. Що тут <laughs> рої облітуються, це, друзі, той, що привіз. Теж тут рій, скоріш за все, дуже великий. Гляньте, яку вони дирку розгризли. Загалом роботи на пасіці завжди вистачає, аби тільки було бажання і час. От чуть-чуть не порвав маску. І ще цих маю подивитися, що тут. Тут дивлюсь, то бджоли носять пилок. Тут то не знаю, буде видно, глянемо. Теж, можливо, переселимо одного з них. Так, все, вулика поки що, дивіться, я поставив на місце цього, цього зняв на бік, хай Бог милує тягати ці вулики великі. Це, ну, це треба мати здоров'я. Все, зараз буду переселяти. Зняв поки що рукавиці, бо не дуже люблю в них працювати. Якщо будуть агресивні, то тоді вдінемо рукавиці. Так, друзі, ми помаленьку працюємо. Уже я відставив чотири рамки, дві було там кормових, дві з засівом. Ось чергова з засівом. Ну вже, правда, тут вже по краях бачимо, розплід вийшов. І цей, а середина вся засіяна. Це вже третя. Якби така, з цієї сторони теж ось такий засів, середина вже вся повністю вийшла.
До речі, що хочу сказати, матка, ну, наче непогано сіє. Єдина проблема, друзі, дивлюсь, що проблема з кормами. Потрібно зараз буде дати, є всього-навсього поки що дві рамки кормових, такі більш-менш. І тут ще п'ята рамка теж з розплодом. Кажу, що кормів не дуже то й багато, бджола наче і є, знаєте, але розплоду, кормів небагато, і буде потрібно зараз піти взяти якісь <laughs> маломедні рамки їм дати. Все, друзі, додав я їм ще дві сушки маломедні. Одна більш така медова на відсотків 60, а одна на відсотків 30. Буде зразу під засів. Бджоли тут, в принципі, ну, нормально. Хай краще буде так, ніж все. Досіють вони ці дві рамки, можливо, поставлю їм зразу магазин зараз уже на випередження той, який забрав з медовими рамками. Мені той мед не треба, хай краще буде в їх, щоб я був спокійний. І якби спрацюємо так трішки на випередження, бо з неділі вже на роботу, то щоб потім не було ніяких таких неприємностей. Я вважаю, що завжди в бджіл повинен бути корм, і тоді вони будуть себе дуже добре почувати, сіяти, працювати і розвиватися. Так, друзі, магазин поки не ставлю, <laughs> бо немає таких магазинів, 10-рамочні вже всі закінчились. Я на 12 рамок, то потрібно буде ну, завтра, певно, декілька штук зробити в терміновому режимі. Зараз, як ви бачите, лежить у мене тут шуруповерт, привезений мій рій. Зараз ми подивимося, що тут за рій. Це рій, який був на липі, який я забрав одним із перших. Теж, хто хоче, подивіться минулі відео, подивитесь, побачите. Зараз глянемо, що там робиться всередині. Повірте, друзі, тільки оте, коли привіз, відкрив, і так навіть і не дивився, що там і як там. Зараз з вами ми все разом і подивимося. Так буде цікавіше. Так, поки що зняли тільки кришку без вас. Клейонку, так. І холстик. Ого! Друзі, тут доволі цікавенний роїще. Зараз ми його переселимо в восьмирамочний вулик або в 10. Зараз гляньте, які там білесенькі рамочки відбудовані. О, восьмирамочник дав свою порцію. І, друзі, до речі, гляньте, яке все гарне, біле. Зараз просто будемо тоді, я йду візьму восьмирамочний вуличок і з вами разом ми його переселимо. Хай він буде перший, який ми будемо переселяти. Буду показувати все по рамках, і вам буде цікаво, і мені. Пан Микола якраз подивиться зблизька, чи це не ті ловушки, що він там казав, привезені зі сходу, чи звідки там. Так, друзі, вибачаюсь, вирішив я все-таки переграти ситуацію. Сюди я поставив магазин, там суш і повернений той мед, який я забрав у них.
Ну, як я його не забрав, просто на бік зняв, потім поставив назад. І дивіться, з цим роєм, що тільки що ми дивились, я все-таки вирішив, дивіться, друзі, його зараз не переселяти, а переселити. Зараз ми тільки там глянемо, одну-дві рамки дістанемо, а переселити його відразу в вулик з пилкозбірником, щоб вже він собі спокійно там могли працювати. А то туди-сюди їх переселять, теж, знаєте, лишня робота. Вже як сиділи тиждень в цьому, то ще 2-3 дня посидять. Є все рівно запасні. Так, зараз тоді ми подивимось, що тут робиться всередині. Ну так, друзі, що тут з першого погляду, наче так дивлюсь, рій доволі непоганий. Зараз глянемо, як насправді. Рій не те, що нормальний, рій шикарний, дивіться, достав ось крайню рамку. Це те, що я вам казав, просто ставлю пусті рамки, вони собі там відтягують. Дивлюсь, тут уже на крайній рамці потягнули і трута, і все, тут вже щось трошки печатають. Зараз там ще дістану одну і все, і більш не буду їх тривожити, бо є важливіша робота. Дивіться, це я дістав вощину, ну, ту рамку, що ставив одну вощину. <laughs> Гляньте, який засів, друзі. <laughs> Ой, це щось з чимось. Дивіться, це рій. Отут дійсно від бруска, можна сказати, і до бруска. Гляньте, гляньте, який засів шикарнющий. Тут, друзі, на всіх рамках, крім однієї, засів. Там вже бачу повиходило. Ну, зараз ще одну дістану, бо хочу зробити місце, щоб можна було поставити ще одну сушку їм. Ось дивіться, тут вже видно, повиходив розплід, а по краях гляньте, яка щільність засіву. Зверху медовий вінець. Вінець це, як книжка пише, бджола дуже спокійна, така сіренька. Я думаю, впіймати такого роя це завжди приємно. Так, зараз іду ще щось пороблю. <laughs> Ще якусь одну сім'ю переселю в вулик 10-рамочний, тільки подумаю, друзі, з якою це правильно зробити і яку вибрати. Отаке, друзі, хожу собі, все думаю. Ну, сьогодні ви чули, що казав, ой, щось рої не вилітають, нема щось роїв, туди-сюди. А тут випадково дивлюся, цілий день наче на пасіці і не видно, ну, не бачив, щоб вилітали бджоли. А тут тако роблю, як чисто випадково глянув на яблуню, дивлюсь, сидить рій отакий. Зараз його будемо знімати, звичайно, він мені перебив усе. Але таке мусиш зняти, бачу, гіллячка обламалася. Такий рій доволі, знаєте, непоганий, тож не хочеться, щоб він втік. І це я кажу, що навіть, ну, можна сказати, на протязі цього дня з 10-11 години я тут працюю і не бачив, коли він вилетів і що він вилетів. Зараз будемо його знімати. Так, робота розпочалась. Бджола помаленьку починає, друзі, переходити самостійно. Хай вона переходить, за хвилин 15-20 вони перейдуть, а ми йдемо працювати і робити деяку іншу роботу. Бджола мирно веде себе, хай собі переходить спокійно. Головне, що ми його вчасно помітили, цей рій, і що він не втік. Єдиний мінус і найбільший — це те, що я не знаю, з якого вулика він вилетів. Оце є сама більша проблема.
Вечір. Приїхали ми на лісовий точок, друзі, зібрати тут пилочок, щоб бджілки сьогодні за день поносили чи наносили. Хотів показати, як я покосив садка. О, бо була критика, що заріс, дивіться, все гарненько викошене. Деревця собі ростуть, дякувати Богу, вже покропили, обробили. Фундучок зав'язується, ось така краса. Сонечко зараз заходить, тепленько, гарненько. Іду зараз збирати вам пилок, покажу, що по пилку у нас сьогодні. Тут таку полосу не викошую, якби так захищаю, щоб не менше було видно вуликів. То, щоб менше люди бачили, то я це не викошую. Ось дістав з першої сім'ї пилкозбірник. Дивіться, друзі, це за день вони сьогодні принесли. В основному йде весь пилок з маку і є ще якийсь такий біленький. Ну, білий, червоного трішки є. Восьмирамочний вулик, все як завжди, все по стандарту. Будемо зараз висипати і по порядку підемо. Десь більше збирають, десь менше. Загалом, якщо пилок різко падає в зборі, я вже стільки раз говорив, значиться або готується до роїння, або вже, можливо, вийшов рій і ви пропустили. Так само потім, якщо йде різке збільшення приносу пилку, значить вже матка почала сіяти нормально, якщо до цього там була неплідна матка. Так, ось черговий другий вуличок теж. Дивіться, друзі, який принос пилку, доволі таки непоганий. В основному весь чорний, жовтий і такий червонястий. Повторю, що це за добу принесено пилку зранку і до вечора. А зараз дістану його сусіда і буде цікаво, скільки там принесли. Думаю, там принесли менше, бо це така якби трішки слабша сім'я. Так, дивіться, щоб не думали, що я брехун дістаю. Ну, в принципі, друзі, скажу, що не впевнений, що менше, мені здається, навіть, певно, більше. Тут більше, дивіться, жовтого. І от, якби так сім'я одна біля другої стоїть, а от така різниця по пилку. Дуже, кажу, мені сподобалося збирати пилок даними пилкозбірниками. Порівняно з апісами навісними, це небо і земля. А ось попередня сім'я, гляньте, тут взагалі один чорний пилок. І здається, наче всі стоять на одному точку, але ось така різниця по пилку. Тут теж я, пане, так, хто мені твій коментар писав, теж покосив. Дякую за критику. Критику ми приймаємо і виконуємо. Зараз цей пилочок обережно буду висипати у відерко і піду далі. Так, наступна сім'я. Ось тут такий результат. Ну, набагато, друзі, менше, але ж все рівно більше, ніж, наприклад, якби я навісний там ставив.
Можливо, тут уже, чи вони зайшли в ройовий стан, чи що, треба буде подивитися. Я, ну, пилок це такий, я вже так привчився, що по ньому дуже точно можна вгадувати стан сім'ї. А це, друзі, хочу показати цю сім'ю. Це вона сьогодні перший день уже працює з увімкненим пилкозбірником. Ось такий у неї результат. Сім'я вона доволі, ну, невелика, зараз десь там 6 рамок, але все рівно бачимо, вона, дивіться, принесла. Це такий перший день. Зимою вона взагалі така вийшла, я думав її розформовувати, але думаю, пограюся трошки, дякувати Богу, от уже на червень вона витягнулась. Думаю, що до зими буде, ну, нормальна сім'я. Такі сім'ї, звичайно, ми не продаємо, там і пакети з них не продаємо, ну, бо це не нормально. Але для себе можна залишити якийсь пилок, вона буде носити, де пару магазин меду другий принесе. Єдине, чим я її розширював, це сушу маломедними рамками. Ще хотів показати ось такий цікавий приклад. Дивіться, сім'ї сусіди, щоб було розуміння. Ось одна, ось друга. Дивіться, ось у одної принос так пилку, ну більше, і дивіться, весь жовтий. Ось наступна, весь пилок чорний. От таке воно. Одні літають туди, інші літають сюди. Завтра ми вже будемо тут працювати, переселяти деякі ще сімейки попереселяємо. І завтра вже я буду ці теж вулички помаленьку підготовлювати до збору пилку. Будемо закривати верхні льотки. Хай же привикають ходити тільки через нижні льотки. День походять через нижні і все. І потім будемо взагалі їх переводити все на збір пилку. Тут вони вже матки плідні, розплоду достатньо. І хай працюють собі. Далі дивіться, там запитання мені задавали сьогодні. Сад Мельника, якщо я не помиляюся, так він підписаний. Скільки в мене сімей на двох точках, на тому, що біля хати і тут. Дивіться, скажу чесно, я не знаю, скільки тих сімей, бо хтось сім'ї розуміє по-різному. Для когось сім'я це 10 рамок, а для когось <laughs> 3-2 рамки це вже сім'я. Особисто для мене, ну, я не мав такої цілі щось там рахувати. Наприклад, сьогодні при огляді біля хати я знайшов сім'ю, де нема, ну, скоріш за все, немає матки. Тож ось цей зелений відводочок невеликий, однорамочний, поїде завтра додому ввечері або там під вечір і буде об'єднуватися з тою сім'єю, де нема матки. І так з двох сімей вийде вже. Все, друзі, пилок ми зібрали. Будемо зараз йти додому. Так, що я хотів ото запитання за кількість сімей, так і не до кінця я вам не розказав, бо закінчилась пам'ять в телефоні. То дивіться, я не рахую. Скажу так, не рахую, да і все. Сім'ї потрібно рахувати весною. А то до осені ще діло таке, і так само під час сезону, що хоч може бути. Може там сім'я щось, чи матка не облетілась, чи те, те, те. І воно якби, ну, це не сім'ї. Та і ніколи я перед таким там не ставив собі ціль рахувати скільки, чого і як.
Так, і ще що мене тоді питали, чи самозахват моє, чи це моя особиста земля, чи самозахват. Ні, друзі, це моя земля, приватизована вже декілька років. Ось, виводили ми межі, там далі стовпчик біліє. Ось це межа і ось там далі він біліє. Це те, що просто я тут собі вирощую для пасіки садок, ліс, не вирізаю його, де він собі росте. Бо є люди, що вирізають там все, вичищають. А я собі, він мені, дивіться, друзі, не заважає. З часом буде заважати, будемо його трошки підчищати. І ось то ще третій кілок, ну а остальні там далі вже. Тут років 10 назад були поля людські, ніхто їх не обробляв. І так воно з часом тут почало заростати, заростати і все. А зараз вже є багато хто. Були до мене там претензії, чи тебе хоч документи, як усе у мене є, все офіційно, все зроблено. Так що не хвилюйтеся і не задавайте, чи вірніше задавайте питання, які вас цікавлять, я завжди готовий дати на все відповіді. Ми тут теж, друзі, покосили все гарненько. Можливо, комусь треба саджанці дубів, от такі, дивіться, маленькі дубочки гарні ростуть. Треба, то накопаю. Добре, будемо їхати додому. Сьогодні ми, кажу, з понеділка будемо <laughs> займатися переселенням роїв, бо дуже багато людей їм цікавляться, ну, який там стан роїв. Бачили один сьогодні, ті, я навіть їх не відкривав. Завтра будильник наводимо на 4:30 ранку. Готуємо роїловки назад на місце для повернення. Готуємо вулики і от такий напружений день, бо в середу вже треба їхати оглянути роботу, з людиною домовився. І все.